У м'ясному павільйоні, що на Житньому ринку у Житомирі 23 липня 2025 року свининою заповнені не усі прилавки, а покупців обмаль. Арсен, військовослужбовець, розповів, що свинина подорожчала. Чоловік каже, що востаннє у м'ясному павільйоні на Житньому ринку купував м'ясну продукцію у 2022 році.
В 22-му була грудинка 120, здається. 120-140. Зараз вона 230, а зарплата у мене як була, так і залишилась. М'ясо є майже кожен день поки що. Але зарплати самої не вистачає.
Покупець Юрій каже, що кілограм ошийка коштує від 250 до 280 гривень за кілограм, шинка 200-250 гривень, сало від 120 до 200 гривень за кілограм. Юрій купив сала і розповів, як його вибирає.
Дивимося, це, щоб було м'яке, висмалене, гарне сало, щоб було 150. Або що брав півтора місяця назад, 2 місяці 100 гривень. Реально піднялося на гривню 50. Зараз дуже мало свиней, закупка дуже подорожала.
Покупчиня Тетяна каже, що за місяць м'ясо суттєво подорожчало.
Ну, набагато. Десь на гривень 70-80. Місяць-полтора не брали зовсім.
Дмитро Продавець каже, що з 15 липня 2025 року свинина ще подорожчала на 30 гривень за кілограм.
20-30 гривень. Закупка дуже подорожчала. Свиней немає.
Олег Пендзин, директор економічного дискусійного клубу, каже, що продовольча корзина за рік виросла на 23% за офіційними даними Держкомстату. Каже, що раціональна норма споживання м'яса для однієї людини – 90 кілограмів на рік.
М'ясо у нас виросло, ну, от свинина десь орієнтовно на 15%. А коли ми з вами говоримо про сало, то у нас сало виросло на 8%. При тому, що вся продовольча корзинка на 23%. І коли ми з вами говоримо про невеличке здорожчання м'ясної групи, вона точно не дотягує до того рівня, який сьогодні вирос продовольчий кошик.
Продавчиня Інна говорить, що у м'ясному павільйоні мало покупців, тому свинину продати важко. Подорожчала закупівля свиней та збільшились інші витрати, каже жінка.
100 гривень закупка. А щоб привезти 500 гривень, щоб сюди вивезти 300 гривень. Дуже дорого, дуже.
Олег Пендзин у телефонній розмові розповів, що вплинуло на здорожчання свинини і сала.
Знизився попит. Через мобілізаційні процедури загальний обсяг виробництва м'яса, особливо свинини, в домогосподарства скоротився. Але загальний рівень падіння обсягів виробництва м'яса все-таки кореспондує з загальним зменшенням попиту на нього.
Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.